Чи розпустить Зеленський Верховну Раду? Ти ж розумієш, що ти, слухай, ну дивись, у мене колісниця є. Він буде, буде, гру- буде ініціювати це.
Може, може підмахати?
Буде ініціювати. Я, я тобі хочу сказати, я тобі хочу сказати, якщо він це ініціює, то то- то помниш мої слова. Почнуться вибігати проплачені оці всякі е, пекарські оці з Могилянки студенти, які будуть говорити про те, що Зеленський хоче узурпувати власть.
Мгм.
От, поэтому дивися, закона я не бачу, я не бачу. Є движення, от, да, но прийнятої бумаги закона, ну, карта башти, дивись, скорее всего, ну, я думаю, що башта в даному случае це не розпуск влади, а чи цієї Верховної Ради. Я думаю, що це буде башта, це якраз будуть оці, оці проплачені всі мітинги, от, і, і як, як то кажуть, м, замутять Майдан, де опять Порошенко буде кататися на там ото на бульдозері.